Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Настав час нашого з вами відео. Сьогодні два в одному, можна сказати, мікс такий буде. Ну, чому мікс? Розгортання посилки, дві посилочки і зразу і ремонт. Я заказав телефони Motorola, не є 7 Plus. Зовсім іншого гатунку телефон, хоч і бюджетний G04. Один телефон повністю в хлам розбитий, корпус в хлам розбитий, екран в хлам розбитий, але ще робоча материнська плата. В інший мертва плата, але в прекрасному стані корпус і дисплей робочий. Отже, приступаємо до розкривання посилки. По коробці відчуваю, що тут оригінальна коробка, це походу мав би бути цей, що телефон повністю в ідеальному стані, але мертвою платою. Зараз. Оп. Так воно є. Це посилочка від Городинської Антоніни Григорівни з міста Кролевець. Вітання, пане Антоніна. Пані Антоніна, дякую, що швиденько оперативно надіслали. Все супер, дякую. Так, тут більше нічого немає. Порожненька торбинка. Подивимося. В оригінальній коробочці, в оригінальному чохолчику, все оригінальне упакування. Бачите, телефон саме по корпусу в ідеальному стані, але мертва плата. У мене такий самий є. Вирішив підчинити цей. Сюди приліплю. Взагалі в класному стані корпус. Але тут плата мертва. Що у нас ще в комплектації йде? О, то в мене ще багата комплектація. Наш блок зарядний. І що це таке? Що за мікс? Не зрозуміли. А, навіть так. Шнур такий цікавий. Прикольно. Дякую і за то. Буду мати запасний резервний шнур. Так, це відкладаємо в сторону. Цю радість. Цю ще радість. Чекайте, тут треба ще поставити, десь знайти його. Так. Сюди. А в цій коробці мені аж страшно подивитися, бо вам буде теж неймовірно страшно. Можливо, це посилка від Лященка Дмитра Васильовича з міста Запоріжжя. Вітання вам, пане Дмитро. Дякую те, що оперативно вислали. Дякую, що потурбувалися. Телефон в дуже страшному стані. Прошу не лякатися нікого. Теж порожня торбинка, там нічого нема. Якась цікава коробка така.
Ось тут, ви бачите, нічогісінько нема. На тому дякую. І раз, два, три. Да. Як би це ще правильно би описати, щоб не, ну, в прямому ефірі не матюкнутися? Я, скажімо так, якось так. Бо так познущатися з телефоном, ну. Жах, одним словом. Отже, в цьому, за ствердженнями продавця, ну, як бачите, труба, можна сказати, корпусу і екрану є. А в цьому, але жива материнка. В цьому живий екран, живий корпус, як бачите, в ідеальному стані корпус, але мертва материнка. Чому вона мертва, не знаю. Казали, що ніби можливо, що він щось в воді побував. Ну, це теж ризикований варіант, бо можу і відкрити там. Ух. От зараз ще тестунемо. У мене є зарядне на такий випадок. Зараз ми зирнемо. А може, а ось той запуститься в мене. Може, воно хотіло таку зарядку, а не таку. Зараз розплутаю, бо тут щось намодошив. Ну, признаків, очевидних признаків життя я не бачу, в принципі, але то могла і сісти з того часу. А тут, якби і були признаки, то їх не побачив вже ніхто. Так познущатися з телефоном, це тільки можна бути вандал. Чесно, вибачаюсь, але це вандал, так можна зробити з таким телефоном. Зараз я ще принесу ще дружини потужну зарядку, спробую 125 ватну. Якщо не запуститься, будемо розбирати ці два телефони. Поки цей телефон поставлю тако на зарядочку, поставлю на 125 ватну зарядку, можливо, йому там щось, планети стануть добре, в доброму порядку, і він, можливо, запуститься. Якщо ні, то ні. А почнемо з цього хлопця. Це до нього страшно підбиратися. Це вже просто, так, знаєте, знущатися з телефона. Це, вибачаюсь на слові, це треба бути неймовірною людиною. На хрестовину у нас торкс має бути такий.
Мої улюблені викрутки. Хоч маю вже тих викруток купу-купу. Але користуюся старими. Вони неймовірно надійні. Ну, подивимося, чи та плата ще жива, чи її ще там не переломили. Отже, я зараз оце все розкручу і ми повернемося. Не знати, чи після такого удару щось там і вціліла та плата. Ну, є надія. Невеличка, але є. Ну, коротше, ще раз повторюся, так. Я ще перший раз так бачу, що просто-напросто так, ну, тупо ушатали телефон. Щоб це повід'єднувати, то все треба. Це тупо знущання з телефону було. Ще якісь є болти чи нема болтів. Фіг його знає. Отже, зараз ми скинемо цю плату і ми повернемося. Плата більш-менш ніби не постраждала, ніби ще й жива, дай Боже. Надіємося на краще. Ах, бачу, той телефон не оживає. Очевидно, дійсно, там йому плата там йому прийшла в негодність. Будемо зараз, зараз може такого. Так буває, з другої сторони клямці, ну раз пішла зарядочка. Що ж, будемо зараз пробувати розпаковувати цю всю посилочку радості. А там дасться чути. Повернемося, коли я свого скину. Тут досить швидко все знялося. Тут все зачиститься і зробиться. Ось таким пластиком. Завжди пластиком таким робіть. Бо якщо, наприклад, брати ножем, то можна поламати. Так, ми тут відкручуємо і дуже сильно надіюся на Божу допомогу, що я не намарно оце все купив. Отже, я тут все розкручуємо ті всі болтики і повернемося до вас знову. Досить легко все знялося. Ну, надіємося, що надіємося? Надіємося, що працювати буде.
Надіємося, що не купив купу мотлуху, як я люблю це робити. Чекайте, може вдруг запуститься. Тако, буває таке, що раз прищолкнув і воно раз і запустилося. Це дуже рідко буває. Ну, не в моєму випадку. Чекайте, може воно хоче якогось іншого дрота. Зараз хвильку. Так, під'єднуємося з другим дротиком. <coughs> Ну, старішій платі. Стан телефончика такий дуже класний. Хотілося б, щоб його реанімувати. Ну, зараз пробуємо. Як то кажуть, розтяпа. Зараз тут все збирати болтики. Так, я перекинув плату. І зразу ожило, дивіться. Телефон зразу ожив. Тільки що, о, дивіться. Красота. Отже, зараз починаю збирати то все докупи. І тоді приступимо, коли вже телефон буде зібраний повністю. Ну, на жаль, нічого не вийшло. Як бачите, все розібране, назад розібрав то все. Очевидно, від того, що та плата була на тому телефоні у такому понищеному, десь була перелом плати, то, на жаль, нічого не вийшло зараз. Але, можна сказати, це буде, роблю вам прев'ю. Буде наступна частина відео. Я заказав через Prom.ua нову плату з розборки. Чоловік 100% ну, запевняє, що там абсолютно вона робоча, тільки стоїть на паролі. Не дешево, скажу, 700 гривень вартує та плата. Поки що я ще, можна сказати, не в мінусі великому. Ну, можна сказати, там мінуси не наблюдається, бо такі телефони стартують в середньому від 2,5-3 тисяч. Поки що я тільки виїхав тут на 1000 гривень, з платою тої, що прийде, десь з доставкою буде 1800 разом. З тими всіма витратами. Ось таке у нас вийшло відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай щастить, будьте здорові, па-па-па.